Аманда Брендон і Марк Бірн. Тренування єдинорога. Тіллі Тізл любила допомагати в рятувальному притулку для єдинорогів. Вона розчісувала розчі... розкішні хвости великих єдинорогів і до блиску полірувала ріжки в маленьких. Але найбільше їй хотілося мати власного єдинорога. Одного дня в притулку з'явився Замазура. Вигляд він мав трохи нечупарний і сумний. Тіллі свиснула. Він пукнув і випустив хмарку блисківок. Тато чхнув. «Я візьму його собі», – сказала Тіллі. «Ти впевнена? Щось не схожий він на добре об'їждженого», – зауважив тато. «Я його так натреную, що він буде найкращим єдинорогом у світі», – запевнила Тіллі. Замазура лизнув її, і Тіллі відчула, як їй стало тепло і лоскітно всередині. Вдома Замазура згриз дві повні миски пряників і татові капці. «Ну ти й бешкетник, Замазуро!» І Тіллі заховала капці подалі. Вона розчесала його гривку і почистила хутро. «Тепер ти найчистіший єдиноріг на світі», – гордо сказала Тіллі. Він махнув своїм блискучим хвостом. «Брязь!» «Ой!» – вигукнула Тіллі. «Ходімо краще на двір». Тіллі зазирнула в посібник для тренування єдинорогів. Вона звеліла Замазурі сісти і перекотитися. Та Замазура її зовсім не слухався. Вона наказала йому бігти риссю. Тпру! Надто швидко. Тіллі закинула свій посібник. Навчити єдинорога неможливо. Вдома тато знайшов свої погризані тап капці. Мама тримала в руках розбиту вазу. «Це не єдиноріг, а суцільна проблема», – проголосив тато. Тіллі подумала, що вони, мабуть, мають рацію. Тренувати єдинорога виявилось важче, ніж їй здавалось. Наступного дня Тіллі вирішила вивчити із Замазурою щось одне – його ім'я. Вона покликала його, але Замазура навіть вухом не повів. Тіллі простягла пряник. «Замазуро!» – покликала вона, і він підбіг до неї. Вона знову і знову проробляла це, аж поки Замазура не вивчив своє ім'я. Мама спробувала покликати Замазуру обідати. Він лизнув її і захрумав пряниками.
А вона відчула, як їй стало тепло і лоскітно всередині. І тато спробував. Замазуро, ану пограймося. Замазура підбіг до нього і лизнув, а тато відчув, як йому стало тепло і лоскітно всередині. Незабаром Замазура навчився виконувати й інші команди – сідати, ставати дибки і перекидатися, і навіть навчився катати Тіллі верхи. Замазура виявився зразковим учнем. Тіллі дуже пишалася Замазурою, а мама з татом пишалися Тіллі. Він найкращий єдиноріг у світі, вигукнула Тіллі, і всі вони обняли Замазуру. А він відчув, як йому стало тепло й лоскітно всередині.